Розпочався чемпіонат України з бейсболу у вищоліговому дивізіоні групи Б, якого виступає чернівецька команда «Соколи». У стартовому матчі наші земляки грали із командою «Рівненські Орли». Стартові поєдинки завжди мають особливий підтекст. На їх характер впливає багато чинників. Тут і стартове хвилювання гравців, і підвищена відповідальність за результат, який є своєрідним заспівом на весь подальший виступ команди. Тож внутрішньою напругою гри відзначився і матч чернівецьких «Соколів» з рівненськими «Орлами», який тривав понад 3 години, незважаючи на, здавалось, переконливий підсумок в рахунку 5-1 на користь буковинців. Вітаю з стартовою перемогою. Що можете сказати?
Дякую. Ну, перемога — це завжди приємно перемагати, тим більше, що сезон починається. Починати з перемог — це дуже приємно. Бо є, як кажуть, про що пам'ятати минулий рік і таке інше.
Яке завдання на сезон?
Завдання на сезон у команд в ігрових видах — це, звісно, виграти сезон і намагатися, ну, завоювати право повернення в групу А. Ну, для цього треба багато працювати. Має бути така база, яка відповідає, дійсно відповідає, матеріальна база, будемо казати так, відповідає командам рівня дивізіону А. Ось. У нас вже є приклад минулорічного сезону, коли важко, дуже важко було з такою нестабільною ситуацією виступати. Ну, то вже позаду є досвід, гравці набрались досвіду, завдання є виступати намного краще, вигравати, здобувати перемоги.
Ну, ви знаєте рейтинг команди. Як ви оціните все ж таки шанси своєї команди на повернення до елітного дивізіону? Хто тут суперники ваші головні?
Суперники тут суперники є, звісно, Західний вогонь, Рівненська, це по зоні. І там Атма Київ, Атма Київська, це перша команда, яка з Києва, будемо так казати. Ну і Ворони Суми, так само ж суперники. Тобто приблизно десь більш-менш команди, ну, можна сказати, ну, більш-менш рівненькі, але виділяється, звісно, Атма. І в нашому дивізіоні треба бодатися, боротися за медалі, тому що все ж таки, да, команда все ж таки в тому році виступала в групі А.
Ви налаштовані боротися.
Хорошая игра, хорошо играли, хорошо били, не было никаких таких, скажем, экстремальных моментов. Как бы, ну, когда встречаются две равносильные одинаковые команды, то и поэтому игра играется так приблизительно в таком счете. Ну, сегодня мы проиграли, но думаю, что завтра мы возьмем реванш обязательно.
Незважаючи на намагання орлів заклювати соколів у наступних двох матчах, свій вищий клас нашим землякам вдалося продемонструвати і в них. 10-4 та 5-4 чернівчани відсвяткували перемогу і в повторних поєдинках та зробили перший крок до повернення в дивізіон А. Приємно, що за грою бейсболістів завжди з цікавістю спостерігають місцеві мешканці, а чимало новокиселівських хлопчаків і самі долучаються до цієї гри. Пане Василю, ваша хата крайня, найближче. Били вікна чи
Да, два рази такі случаї були. Прямо вітром занесло м'ячик і два рази розбивали вікна. Ну, це спорт, це таке.
Ну ви не гніваєтесь, ні?
Я не гнів, сам тихонько вставив вікна, поклав на місце. Люблю спорт, сам займався спортом, займаюся до сих пір. Так що нічого страшного.
Ну, напевно, ви за кожним матчем спостерігаєте. Вже знаєте нюанси, так?
Да, я вже знаю, де, що, як називається в цій грі.
І вже переживаєте, боліваєте.
Постійно переживаю, боліваю, да.
Ну і, напевно, дивіться, ну, в Новому Киселеві таке поле, це ну, просто знахідка для дітей. Для дітей це дуже, так би мовити, подспор'я.
Да, діти постійно займаються, взрослі навіть дивляться рано в 6 годині, бігають по стадіону, займаються. Є хлопці такі спортивні, от Мойкан, там другі, ходять, займаються в 6 годині, бігають по полю, займаються там.
Ну і от багато, десь 10 дітей приблизно малого віку грають в бейсбол, ходять в секцію.
Да, в секцію ходять, і вони з удовольствием, тренера немає, вони вже чекають біля того. Дядя Вася, ну подзвоніть, коли буде тренер, коли прийде. Ну, заінтересовані в тому, тому що тут дітям немає чим зайнятися, і вони стремляться.
Хлопці, ну ви граєте в бейсбол, тренуєтеся давно?
Рік, два.
Десь рік-два, да? А чому?
Да.
Як так трапилося, що ви почали?
Ми одного разу і грали собі у футбол, і нас покликав тренер.
Так.
І ми зацікавилися його пропозицією і почали тренуватися.
Ну як, подобається?
Звичайно, надзвичайно дуже подобається.
Уже грали, десь грали, виступали?
Та поки що ніде не грали, лише тут. Грали недавно, лише тиждень тому з Моршином.
З Моршем, так?
Да.
О, так, уже так. А ну ти що нам скажеш? А ну давай, давай, так, на камеру повернися. Сонце світить, так?
Ну, того літа ми були, у нас так був чемпіонат,
Ну, руку прибери, прибери. Отак, так. О, о.
і
Ну от.
ми програли, ми грали з Кіровоградом, і ще там були різні команди.
Так. Зрозуміло. Чому ти от захопився цією грою? Як трапилось?
Ну, я видів, як старші грають, мені теж сподобалось.
Так.
Я одного разу хлопці мені кажуть, що так вони будуть йти записуватися на бейсбол. Ну, я теж захотів займатися.
Багато у вас хлопців тут, таких як ви?
Ну, багато.
До речі, Новий Киселів – унікальне селище і в першу чергу через наявність тут єдиного в нашій області бейсбольного поля. А поруч з ним знаходяться ще волейбольний та футбольний майданчики. Адже новокиселівці масово захоплюються фізкультурою та спортом.
Хоча ми самі зробили площадку, от і зараз ви вийдете там на площадку сьогодні, так як всеукраїнський суботник, площадку футбольну, волейбольну ми підготовлю, щоб могли в неділю займатися діти, взрослі, посидіти, тому що таке
Ну, ви знаєте, от можна зробити висновок, що Новий Киселів, нове село, живе повноцінним, всяким спортивним життям.
повноцінним життя.
Так.
Ну, да, немає дискотек, немає це, ну це спорт, яка от на першому місці тут.
І в кожній родині, то що навіть батьки ніколи спортом не займалися. Зараз діти, як кажуть, підтягують батьків і вже є таке, я не буду фамілію називати, що ніколи, я знаю, що батьки не займалися, але вже мама з татом приходять і дивляться, що вони грають в бейсбол.
Підтягують батьків.
Вже з'явилися в нас кандидати в майстри, так як Лепко. Їздили хлопці, наприклад, Данилюк Ваня їздив, у Болгарію їздили. Кличуть, як кажуть, у дорогу їх, і, правда, батьки деколи переживають, не відпускають. Ну, як кажуть, це більш перспективний спорт.
До речі, в цьому році виповнюється 25 років, як в Чернівцях почали розвивати бейсбол, одним із перших в Україні. Після чого приклад Буковини почали наслідувати в інших областях і, зокрема, в Рівненській.
Я уже в бейсболе 20 лет, и за эти 20 лет я в этом прекрасном городе уже бывал, ну, как бы не то, что не один десяток раз, скажем так. Поэтому все очень, очень красиво, очень хорошо, хорошее поле, как бы все приятно.
Ну, вы знаете, бейсбол такой вид спорта, что только фанаты им занимаются. Вот вы фанат, Ростик фанат, да?
Я хочу вас немножко разочаровать в этом вопросе. Почему? Потому что столько людей занимаются бейсболом. У нас в городе только 4 детские команды, юношеские команды. Плюс наша область выставила 2 команды в этом году. Вот. Основная команда, и мы, как, допустим, еще команда ветеранов, можно так сказать. И плюс мы натаскиваем молодых пацанов, возим с собой, чтобы они учились, потому что только на практике можно научиться. Поэтому очень много людей на самом деле занимаются бейсболом.
Ну, вы знаете, вот у нас тоже вот в этом селе много ребят тянутся, хотят играть.
Хотят, потому что, я вам скажу, когда люди просто не знают правила, к сожалению. Да, и чтобы научиться, допустим, играть в бейсбол, это надо просто приходить и смотреть, или даже, ну, есть такая игра slow pitch, просто пробовать. Это как такой пляжненький волейбольчик есть slow pitch, и там можно познать все правила, поверьте, очень быстро учишься и очень большое удовольствие получаешь.
Звичайно, було б непогано ювілейний рік відзначити черговою перемогою, на яку націлені бейсболісти в чемпіонаті. Проте через певні проблеми зробити буде це нелегко.
То.
З минулим сезоном склад команди змінився, не змінився, що можна сказати про склад?
Склад змінився з команди, звісно. Значить, у нас вернувся назад в команду, 2 роки не виступав. Втодо Олександр, це з наших місцевих. Плюс ну, молодого пітчера ми просто, ну, вимушені були добрати, не ризикуючи, бо завтра зранку ми подавати молодий пітчер, 18 молодший, там три зміни, тобто ось, добрати одного молодого гравця з Моршина.
А в деяких гравців ми, кажуть, позбулися, ті, хто не бажає, кажуть, готуватися, тренуватися. Тобто тікучка невелика є, але основний костяк команди, кажуть, залишився той же, в тому ж місці. Хтось підріс, молоді трошки гравці додавали. Тобто, ну, непогані гравці виростають вже в новому Киселеві хлопці, вже в основному складі виходять. Тобто минулий рік, хоч він для нас був не дуже вдалий, але досвід він дає собі знати. Вже більш-менш впевнено почувається себе тут, в дивізіоні Б.
Ну, ви знаєте, задали минулий рік, я пригадую, минулому році кадети, юніори непогано наші виступали, так? Це майбутнє, майбутнє.
Ну, кадети юніори непогано виступали, в бронзові призери були і ті, і ті в чемпіонатах. Але в цьому році ми вже маємо <laughs> таку ситуацію, що ми в юніорах взагалі не прийняли участь, не виїхали на змагання. Так мало того, що ці змагання мали проходити спочатку в Чернівцях. Ми запросили змагання, але ну, проблема, одна проблема, яка є, це фінансова проблема.
Чому?
Фінансування, тобто там ще із-за цього ми не то, що прийняти участь, а не змогли прийняти вдома, не кажучи, що про виїзд. І це дуже неприємно, тому що вже після змагань, які відбулися в Кіровограді, ці, які мали бути у нас, нас повідомили, що до складу збірної будуть запрошувати лише тих гравців, які приймали участь у фіналі. Тобто ті хлопці, які у нас знаходяться, і Комарницький Юрій, і Колодій Дмитрій, які кандидати в цей вік, на чемпіонат, ну, група відбирається в Іспанії, буде проводитися в липні місяці. Їх зразу від команди, кажуть, викреслили з списку команд. Це неприємно. Так само з кадетами. Кадети буквально через наступного тижня фінал в Кіровограді знову. Кадети. Кадети так само відбираються до кваліфікаційного турніру.
Ну, в Кіровоград ви їдете, так?
Кадетами ми так само ж не виступаємо. Причина та сама фінансування.
Фінансування.
Та сама причина. Тобто, маючи певні здобутки, на якийсь певний рівень піднявшися, потім стає якось ну,
Ну, прикро, прикро, звичайно, що втрачається
прикро. І ми втрачаємо позиції, не тільки втрачаємо позиції, які здобуті, тобто вони не просто так здобуваються, а втрачаємо своїх кандидатів збірних України. Тобто, і коли нам кажуть, що ви здобули якесь певне місце, а там виступало там не стільки команд, скільки в інших ігрових видах, то, наприклад, в цьому році ми взагалі не виступаємо. То що краще, взагалі не виступати, чи виступати, здобувати і попадати на чемпіонат Європи, готувати людей. Тобто, це такий філософський момент, але фактично ми в цьому році в цих вікових групах не виступаємо. Єдине, на що ми плануємо, це 10-12 років готуються до фіналу, який буде в червні вже, буде легше з фінансуванням, в червні в Рівному, і фінал клубний в червні ж так само літліговський в Черкасах, цей самий вік. Ну і в вересні, то ще далеко, в вересні чемпіонат України Ю-21.